Кіоски Києва перетворилися на яскраві інсталяції сигарет, айкосів та подушечок. Тютюнові компанії не приховують, що їхньою метою є діти та підлітки. А шістдесят три відсотки підлітків підтвердили, що вони стикаються з такою рекламою у місцях продажу. Ми вирішили запитати киян, що вони про це думають.
Вони не безпосередньо мають негативний вплив на здоров'я.
Та в цілому не знаю. Нормально. Хто хоче купляє, хто не хоче не купляє.
Трохи негативно, напевно, бо ми не знаємо, який вплив е, вони чинять на організм, бо не було ще проведено досліджень через те, що не виросли просто люди.
Ну, мені важко відповісти. Я ніколи не користувалась цим і не раджу своїм близьким, але це рішення кожної людини.
Угу.
Але, ну, треба думати, наскільки, наскільки доцільна та, ця реклама і де вона розміщена.
Ніяк. Особистий вибір кожного.
Можливо, збільшити доволі сильно ціни, як це є в Європі.
Показати якісь негативні наслідки, можливо, чи якісь конкретні клінічні випадки, там, де доведено, що саме е, сигарети повпливали.
Ну, це культура, це з дитинства, це з родини. Це з родини, це, ну, перелік е, різних е, заходів, які, які допомагають людині формувати здоров'я й, е, ну, розуміння, що є хорошо, що є добре, що є погано.
Ну, напевно, так. Але тут, е, я не знаю, як не маю вирішувати такі.
Я, чесно кажучи, не чув такого, але можливо, якщо це допоможе, можливо, так, я не проти. Я сам не курю, чесно, тому мені трошки важко орієнтуватися.
Таку активну, так. Можливо, якусь просто, то це зрозуміло, що вона треба е, комусь, але таку активну, напевно, це занадто.
Тютюнова вітрина – це пастка для дитини. Кожна яскрава пачка чи пристрій провокують молодь спробувати закурити вперше. Викладка на вітринах має бути заборонена.